Всім привіт! З вами Толік. І якщо ви вперше на моєму каналі, то вітаю вас і запрошую після перегляду подивитись інші мої відео. Якщо ж не вперше, то я вважаю, що це чудовий знак для того, щоб закріпити наші стосунки вашою підпискою на цей канал та вподобайкою. Якщо ви хочете зробити мені дуже приємно, то напишіть коментарі під відео, аби просувати моє відео. А якщо ви хочете зробити приємно всім, то задонайте на ЗСУ за посиланням у описі. А сьогодні я вирішив пограти в таку милу гру, українську гру, частинку гри Tukoni:Prologue. Так, я сподіваюся, я потім планую ще пограти в демку, якщо вона, звісно, відрізняється від прологу. І потім вже в повноцінну гру, коли вона вийде, якщо вона ще не вийшла. Я точно не дивився. Да, погнали! Тут, я наскільки знаю, немає багато чого читати. Тут просто от ми такий за такого туконю граємо, такий взяв записничок, ой, чайочку заварить хочеться, в чашечці схожий на баклажанчику. Треба взяти з собою мішечок, треба ще взяти з собою травички. Треба, напевне, взяти чайничок. І з чайничком піти до крапельки водички, щоб вона кап, і все, тепер у мене повна водичка. Зараз чайочку собі заварю і буду насолоджуватись осінню. Так, все, чайочок готов. Чайничок заварили. Тепер, так, записничок, що ми хочемо? Так, травка плюс мішечок. Ага. Так, у нас є мішечок чаю, пакетик з чаєм. Тепер ми можемо заварити. Заварити чайочку і потім... Ой, впустили. Ну нічого, з'їмо. Да? Це ж можна з'їсти, да? Все, чайочок готовий. Тепер можна вирушати в дорогу. Потяпали, потяпали. Угу. Тут щось, а тут ще можна кріпчик. Це кріпчик? Кропчик, да. Так, ще якісь колючечки. Збираємо, не знаю, що це, напевне, для багаття.
Так, грибочка ще візьмемо. <clears throat> Ой, порвалося. Це твій грибочок, я знайшов. Привіт. Вау, це мій грибочок. Я йшла собі, наспівуючи пісеньку, а в мене дірка в корзині, і всі гриби розламались. Що мені тепер робити? Дивись, дірява, як моя голова. Треба чимось її сплести. Так, ну, можливо, паличками. Ага, латочку зробили. Тримай латочку. Ура, дякую тобі, Туконя. Тепер у мене як новенька корзинка. Дуже тобі дякую. Все я зібрала. На тобі один грибочок. Смачненький, я сподіваюсь. Так, нам треба тепер кудись. Блін, дуже красиво виглядає. Так, двері. Тук-тук-тук, хто хоче відкрити? Ніхто не хоче відкрити. Листочок загубився. Треба дізнатися, який код. Листочку, йди сюди. Та обережно. Ой, так високо, я можу і впасти. Треба бути дуже обережним. Треба зробити місточок. Треба місточок зробити. Так. Якщо ви хочете. Білочка це раз, два і квіточка. Ну ладно, квіточка. Листочок, листочок.
Так, ну у нас же білочка. Там нам треба листочок. Листочок. Квіточка. Открывайте двері, алло. Алло, блядь. Ну, це я понимаю. Так. А, можливо, треба якусь слухавку. Ага. Можливо, грибочок. Кріпчик, ні? Так, ага. Білочка. Раз. Два. Три. Алло, алло. Алло, алло, білочка біленька. Пустіть мене, будь ласка, хто це? Да. Добре, зараз пущу. Дякую. Привіт, лис білочко. Привіт, Туконя. Треба місточок. А як? Де місточок? Що робить? Грибочок. Мені треба грибочок, щоб був місточок. На, тримай тобі грибочок. О-о. Треба три грибочки. А, там мухоморчик. Так, Туконя, ти мені скажеш, що? Угу. Мухоморчик і три грибочки. Ну, то що мені треба тобі відшукати їх? Ну, очманіти. Грибочок номер раз. Дощ не дає. Ой. Що ж це за грибочок такий? Дощовик.
А ми його не забираємо? О, ось. Ось такий. Ні, стривай. Нам треба мухомор. Так, ні, Туконя. Стривай. Стривай, не той. Так, нам треба оцей во. Нам треба оцей во. І нам треба ультравеликий, да? Нам треба середній чи найбільший? Ладно, візьмемо середній. А заберемо всі гриби. А що це ми прибідняємось? Всі гриби візьмемо, а там вже що не заберуть, то з'їмо. Буде на обід у нас грибна юшка. Тепер би мухоморчика знайти. Мухомор Мухоморович, де ви сховались? А ми збираємо все. Оце, напевно, мухомор. Да, мухомор, привіт. Привіт, привіт. Що ти думав? Не знайдемо? А ми знайшли. Так, все, тепер нам треба тільки дійти до білочки, сказати їй, що ми принесли грибів на будь-який смак. Хочеш лисички, хочеш шампіньйон, хочеш мухомор з'їж. Ще роби, що хочеш. Головне, дай нам місточок.
Так, тримай тобі мухомор. Так. 1 кіло 4, 9. Нам треба всього 25. Ой, йоперсете. Якщо 9, 9, це буде 18. Якщо плюс 9, це вже багато, 27. Якщо ще 4, це буде так, 18 плюс 4, це буде 22. І тепер 1, 1 і 1. Де? Підходить? Да? Наче все вийшло. Ура! Математика. О, ми зробили пролог. Да. Ну, це, я вважаю, ну, мені сподобалось. Такі головоломочки непогані. Вона така спокійна, красива. Да. Тому я сподіваюсь, ми ще пограємо в цю гру. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте вподобайки і донайте на ЗСУ за посиланням в описі. А ми з вами почуємось в наступному відео. Бувайте!